Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Колишній президент України Петро Порошенко програв у Верховному суді чинному президенту Володимиру Зеленському у справі, в якій екс-президент вимагав Зеленського оприлюднити інформацію СБУ про його бізнес-зв'язки з Віктором Медведчуком. Про це йдеться в матеріалах суду. 12 вересня Верховний суд у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду закрив провадження за позовом Порошенка. Порошенко просив Верховний суд визнати протиправним бездіяльність Зеленського, який не оприлюднив публічну інформацію, що становить суспільний інтерес. Порошенко заявив, що в інтерв'ю від 24 червня 2021 року Зеленський стверджував про наявність у нього інформації від СБУ про те, що з терористами-сепаратистами Медведчук торгував, заробляв разом із п'ятим президентом. Ймовірно, разом із колишнім президентом вони це робили та заробляли. Позивач просив суд визнати протиправним бездіяльність відповідача з приводу неоприлюднення публічної інформації, що становить суспільний інтерес, про наявність якої він затверджував у своєму інтерв'ю, та зобов'язати його оприлюднити цю інформацію. Заслухавши пояснення сторін, дослідивши докази та розглянувши додаткові пояснення, КАС ВС ухвалив рішення про закриття провадження у справі. Це рішення може бути оскаржено у Великій Палаті Верховного суду. Але що таке не щастить, коли мова йде про Петра Олексійовича? То його товариша Медведчука таки ловлять на кордоні, то таки він його бере і здає правоохоронцям. І як не старайся, як не перекривай своїми інфоприводами ці шалені інсайди, від того гетьману його репутації стає лише гірше, бо правда все одно на 10 кроків попереду Порошенка. Петре Олексійовичу, ви б краще замість того, щоб бігати по судах і намагатись заплямувати репутацію президента України, готувались до нових кримінальних проваджень через цю ж співпрацю з Медведчуком. Адже говорилось про те, що Держбюро розслідувань завершило розслідування справи щодо колишнього президента Петра Порошенка. Про це в інтерв'ю виданню «Лівий берег» повідомляв генеральний прокурор Андрій Костін. Є й інша справа – вугільна. У ній завершено досудове розслідування і зараз матеріали надано для ознайомлення особам, які підозрюються в скоєнні цих злочинів, і їхнім адвокатам. Тобто ми йдемо цим шляхом відповідно до норм кримінально-процесуального законодавства. Тому коли буде завершено період ознайомлення з матеріалами справи, після цього складається обвинувальний акт і справа передається до суду, повідомив Костін. За його словами, адвокати і самі підозрювані можуть ознайомитися із матеріалами справи. А якими барвами замайорить тепер ця історія, годі говорити. Медведчуком скористались у своїх потребах і віддали на пожирання ФСБ. Складна ситуація виникає тепер для бідного Порошенка. І ДБР про нього знає тепер все. Ніде тепер підтримки йому не знайти. От незадача. Навіть вкид про недобросовісність ДБР не допоміг у цьому випадку. Тоді моментально ДБР спростувало інформацію ЗМІ про знищення матеріалів низки резонансних кримінальних справ, зокрема справи про Харківські угоди та вугільну справу стосовно депутата Верховної Ради Медведчука та колишнього президента Порошенка.
Деякі ЗМІ поширили інсайди про нібито знищення ДБР на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну матеріалів низки резонансних кримінальних проваджень. Серед таких називалися справи про підписання харківських угод, розгону Майдану, вугільної справи та інших. Такі звинувачення не відповідають дійсності і мають відверто маніпулятивний характер, заявили в ДБР. Відомство зазначає, що жодна із зазначених справ не знищена. Отак от, як не бався у великого гетьмана, все одно програєш. Дискредитувати Зеленського не вийшло, а своєї репутації вже нема і ніколи не буде, тому що Порошенко і його партія – це політичні трупи, яким просто немає місця в політиці. І на майбутніх виборах народ однозначно не обере таких політиків, які заплямували себе співпрацею з державою-агресоркою та її агентами по типу Медведчука. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.